Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами зробимо лаву-гроту ще й з полосами. Тобто це буде взагалі щось прикольне. В першу чергу нам понадобиться краска, затонірована в РАЛ дев'яносто одинадцять, і валік. Перед цим не забуваємо ґрунтувати. Красочку ми трошки відділяємо і зараз просто беремо і дуже гарненько викатуємо в два слої. Між слоями обов'язково чотири години перерва, а краще вісім. Як ви бачите, минуло у нас більше ніж вісім годин, насправді минуло дванадцять. Зараз беремо лаву, беремо шпателя і дуже гарненько це все робимо на здір. Для того, щоб вийшли полоси, ми ці всі стіни повністю розклеїмо скотчем. І зараз отако гарненько повністю робимо на здір. Скоріш за все, що будемо робити два рази. Як ви можете бачити, минуло у нас більш ніж чотири години. Воно у нас, в принципі, прихватилося, тому ми беремо і стягуємо це все другим слоєм на здір, просто для того, щоб оцю всю каку сховати. Беремо і знову тягаємо на здір. Вся та ж сама лава, все те ж саме. Друзі, як ви бачите, минула вся ніч. Ми частично вже почали набивати. Покажу вам, як робити саме гроту. Сама звичайна губочка, просто якою ви миєтеся. Не сильно нею макаємо сліганця. І гарненько набиваємо, щоб везде був одинаковий малюночок. І такими мелкими движеннями робимо, щоб все було рівномірно. Після цього даємо від десяти до п'ятнадцяти хвилин на підсихання. Друзі, як ви бачите, пройшло десь п'ятнадцять хвилин, почало підсихати. Беремо шпательочок і легенькими движеннями просто це все діло приглажуємо. Приглажуємо так, щоб воно подобалося вам. Все, після того, як ви це все пригладили, будемо зривати скотч. Зараз така дуже ніжна робота по приглажуванню відбувається. Тобто має виглядати приблизно воно ось так. Ну, приблизно у нас стінка має виглядати отако. Тепер саме цей момент, якого всі чекали. Беремо скотч і акуратненько відриваємо. І це той випадок, коли результат став дуже шикарний і дуже красивий. Насолоджуйтесь результатом. Дякую за перегляд. До зустрічі, підписуйтесь на канал.